Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо два просто дивовижні рецепти медових тістечок без молочних продуктів, дуже актуально до посту. І так почнемо із медових паличок. Готуємо медовий бісквіт. В мисці змішати 250 мл теплої води, 3 столові ложки цукру, 100 мл олії рафінованої без запаху, 2 столові ложки меду. Перемішуємо добре, пакетик ванільного цукру, все добре розмішуємо. У миску насипаємо 300 г борошна, 2 чайні ложки розпушувача, дрібка солі та пів чайної ложки соди. До рідкої маси просіюємо сухі інгредієнти та добре перемішуємо. Ось таке гладке тісто має утворитися. Форму за розміром 37 на 26 застилаємо пергаментом та переливаємо у форму тісто. Розрівнюємо лопаткою та випікаємо у попередньо розігрітій до 180 градусів духовці 15 хвилин. Ось як воно гарно підрумянилось. Далі готуємо шоколадну глазур. У каструлі змішати 200 мл води, 4 столові ложки какао-порошку, 40 мл олії без запаху та 100 г цукру. Перемішуємо все добре та кладемо на середній вогонь. Як закипить, знімаємо із плити і додаємо 75 г темного шоколаду. Я додала 70% шоколад.
І знову все добре перемішуємо. Переливаємо у миску і охолоджуємо до кімнатної температури. Готовий бісквіт розрізаємо на палички потрібного розміру. Палички занурюємо у шоколад та у кокосову стружку. На все це в мене пішло 25 хвилин. Із такої кількості продуктів виходить 16-18 медових паличок. Вони дуже ніжні та м'які. Тепер приготуємо ще один дуже смачний медовий торт із яблучним кремом. Бісквіт готуємо як на медові палички, тільки подвійну порцію, і випікаємо 2 коржі. Далі приготуємо пісний яблучний крем. У каструлі висипаємо 5 столових ложок манки, 600 мл яблучного соку і 5 столових ложок цукру. Добре перемішуємо, варимо на середній температурі до загустіння. Ось як добре крем загустів. Перекладаємо крем у миску та охолоджуємо. Охолоджений крем збиваємо міксером до білої пишної маси. Крем готовий.
Змащуємо кремом, розрівнюємо добре лопаткою. Накриваємо другим коржом та відкладаємо в холодильник на півгодини. Виймаємо з холодильника та виливаємо шоколадну глазур. Шоколадна глазур готується як на медові палички. Порцію можна зменшити у половину. Та відправляємо на ніч у холодильник. Ось який він вийшов гарний у розрізі. Смакуємо до кави. Дякую вам, мої любі, за перегляд. До зустрічі!